Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці, програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Відшивають амуніцію для захисників, плетуть маскувальні сітки, збирають кошти на ліки, ноші, техніку і гуманітарну допомогу для Збройних сил України від початку повномасштабного вторгнення Росії учні та викладачі Вінницького ліцею номер дев'ятнадцять. Про волонтерство освітян та підтримку учасників бойових дій говоримо сьогодні. Гості студії – керівник волонтерського центру «Надійний тил» при Вінницькому ліцеї номер дев'ятнадцять Віктор Могуч та учасники центру учні одинадцятого класу дев'ятнадцятого ліцею Дмитро Власюк, Анна Чуркіна. Вітаю вас.
Вітаю.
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 Як виник волонтерський центр «Надійний тил» при Вінницькому ліцеї номер дев'ятнадцять?
Е, <clears throat> З перших днів е, повномасштабного вторгнення е, з- ми пішли на підсилення е, захисту нашої, нашого ліцею, е, тому що, ну, щоб не було мародерства, не було ніяких е, проблем. Там багато документації, це все було якби неочікувано для нас. Е, Потім, е, коли м- ми через декілька днів е, ну, розуміли, що потрібно щось робити, потрібно якісь е, забезпечити якусь допомогу. Ми ні з ким якби не, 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 не проговорювали ці питання. Я прийшов до себе в майстерню, думаю, ну, треба щось починати робити. От, е, перше, що це були їжачки для, е, для того, щоб там порізати шини, е, техніки і так далі. Ось, е, всі були налякані, всі були в великій паніці. Ну, не, не розуміючи, що, що можна було зробити. Ну, от, е, я собі стояв, думав, чим зайнятися. Ну, почав робити. До мене на слідуючий день прийшли взагалі невідомі мені люди, чоловіки, і е, запропонували свою допомогу. Це було дуже для мене, ну, е, відверто дивно, але зорганізувалася така чоловіча команда. Ми працювали по двадцять чотири години, обідали, спали деколи е, на місці там, щоб не ходити <clears throat> по ночах додому. Ось, е, люди приносили нам їсти, е, пересічні громадяни. Через е, декілька тижнів е, прийшов е, чоловік е, з нашим учнем, от, е, Богдан Таранюк, е, і запропонував також свою допомогу. Це було дуже дивно, наш е, вихованець, і прийшов також, став в ряди дорослих чоловіків, е, взяв інструмент в руки, достатньо дорослий, болгарка, е, там, ну, е, і почав працювати. І потім через деякий час, коли він вже там розповідав своїм друзям, е, що він є в мене в майстерні, вони також організувалися і почали приходити, свої, свою допомогу запропонували, почали в'язати сіті маскувальні, почали різати тканини. Ну, вони розкажуть багато цікавого.
А як ви, Аню, Дмитрий, як ви долучилися до волонтерського центру? Розкажіть ваш досвід. Так?
Е, Я долучився чи не найпізніше, ну, з мого класу, але за цей ко- час, що я був в центрі, я теж дуже багато що зробив. Е, Я бачив, як учні, е, мої однолітки, навіть однокласники з мого класу, як вони сюди приходять, їм приносить задоволення допомагати військовим, і вирішив, що мені теж це буде цікаво, адже так я зможу і підтримати їх, і дати свою частину роботи. Е, Я прийшов е, десь на взимку двадцять третього року, пізніше за багатьох, і зразу почав плести сітки, допомагати шити там шапки, рукавиці, щось таке саме просте, бо до того часу в мене взагалі не було досвіду з шиттям. Я машинки бачив тільки на фото, а щоб сісти за нею, це було для мене нові враження, нові навички, і це було дуже цікаво. Та е, потім поступово, як почав, е, наш центр почав розвиватися, я почав більше чогось робити, е, в- більше при- перекладати своє часу і займатися не тільки шиттям, а і іншими речами. Е, Мені дуже подобалося ще наповнювати аптечки, бо це, це попри те, що це складно, бо тобі потрібно пам'ятати постійно все, що там є, це дуже захоплює, бо ти постійно в русі, ти не сидиш на місці, і це і перевага цього всього.
І тренує пам'ять.
Да, це тренує пам'ять теж, тому що є окремий комплект, який мені треба вкласти, і постійно ти думаєш, тебе працює мозок, що не дає вмерти просто йому в, ц- в тяжкі часи. Так сказати.
Аню, як ви долучились до волонтерського центру?
Е, Я долучилася е, так само, як і Дмитро. Мені запропонував Богдан е, долучитися до волонтерської справи. Але, звичайно, що я не буду там працювати з болгаркою і так далі, то я різала спочатку стрічки на сітки із тканин старих, а потім уже якось почала плести потихеньку, щось виходило, щось ні. Ну, це само собою, бо вчимось, і з першого разу ідеально точно не буде.
Угу.
А потім якось так ми вже згуртувалися, було трошки більше людей із наших однокласників, взагалі там знайомих з її школи.
Угу.
А ми згуртувались такою компанією, там е, могли сидіти зранку до вечора, це сто відсотків таке було на...
Ну, а як же навчання в школі?
Е, ну, це малось на
Тоді не було навчання.
Ага, це тоді коли...
Перші дні, це перші дні.
увазі не в навчальний час, а на вихідні, там, е, канікули і так далі.
Так, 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 ага.
Оце було зранку до вечора. А ми збирались компанією, могли купити якесь печиво, е, зробити собі чай, сидимо, жартуємо, щось нове придумуємо, можна сказати, експериментуємо. Потім е, до мене до рук вже дійшла швейна машинка, яку я, ну, ні разу теж, ну, ніколи за нею не працювала. А, ну і думаю, а чому мені не спробувати? Ну, все ж таки, е, в житті все знадобиться. А, от, і я вирішила, можна спробувати робити бафи. Ну, спочатку у мене не виходило так, як мало бути, але там час за часом, декілька тижнів, і вже було більш-менш нормально. І так уже через місяць я працювала на повну потужність, і там були вже інші вироби, бафи, рукавички, шапочки, аптечки.
Пам'ятаєте, як перші рукавиці з'яв- з'явились?
Да.
Богдан приклав руку, намалював руку і сказав,
Обвели.
Да.
я хочу собі пошити руку. Він їх пошив, ці рукавиці, і потім ми взяли на озброєння, що рукавиці можна виготовляти. Ми доставали там е, відходи, які нам привозили, е, найбільші відходи, і е, шили з декількох частин, там з десяти частин виготовляли такі рукавиці.
Да.
До сьогоднішнього дня у нас потік рукавиць залишається.
Да, це такі собі
Угу.
Шапки.
дизайнерські рукавиці.
Ваша фішка. <laughs>
Ні, нема.
Да, можна так сказати.
Зараз уже все. Ми вже вийшли на високий рівень, тобто ми е, кофти флісові ш- відшиваємо, е, відшивають вже, ну, на різні, на різне озброєння також чехли
Тобто, що саме, як ви допомагаєте З С У? Розкажіть. От ви сказали
Е,
трикотажні,
рукавиці, кофти, далі.
е, бафи, шапки, рукавички, кікімори окремо робили. Тобто були діти на літніх канікулах, е, вони приходили, е, маленькі діти. Тобто ми, у нас діти працюють з першого класу за швейними машинками.
Нічого собі.
Ще в нас була практика, мама приходила, дівчинка до першого класу, їй було п'ять років, вона сиділа і вже в неї були добрі такі, е, вона пришивала до стрічки е, відходи тканин, і ми їх вплітали в сітки. От, ну, така була. Але що з учнями було краще, коли вони самі навчилися, вони через рік вже почали робити такі локації, вони ходили вже контролювали, тобто вчили інших діток. У нас дуже класно показують себе хлопці шостих-сьомих класів, як вони відшивають.
да.
Ну, різні, різні в нас моменти, тобто не тільки трикотажні вироби, вони сокири, лопати роблять, все роблять, все, що потрібно.
А скільки зараз у вас є учасників центру?
Ну, в середньому п'ятдесят чотири учні, які працюють.
Це які постійно, так?
Це які постійно, так. Да. Ну, ми їм в цьому році дали канікули літні, тому що ми долучили По Вінницькій області долучилися до нас села, коли про-, знали про нас вже якби з медіа, що є така організація дитяча, ми їм даємо туди тканини, ми даємо туди їм сітки, і вони там також шиють подушки, шиють подушки для військових спати, косточки для поранених, тобто під ампутовані руки, ноги. Все, що потрібно, ну, все, що нас замовляють, ми якби беремо на озброєння, щось вивчаємо, щось у нас не виходить, ми передаємо іншим. Ну, часу дуже мало, ми на це стараємося витрачати, щоб встигнути передати швидко замовлення.
З ким ви співпрацюєте?
По всій лінії фронту. І медицина, і польові шпиталі, і тут у Вінниці медичні заклади. Ми також достаємо ліки, важкі ліки. Ну, хто не може достати, ми завдяки волонтерам, ті, якими ми з перших днів співпрацюємо, вони ведуть такий глибокий пошук за кордоном, достають важкі ліки для військових, харчування військовим, які без свідомості. От ми передали декілька днів назад два ящики сюди на, на, на медичні заклади. Ось. Ну, е, співпрацюємо. Тут і перша рота штурмова, да, з прапорами.
Ви прийшли до нас в студію з прапорами,
Ми, ми
Ну, помог.
розкажіть.
так, щоб показати, як воно, е, третя окрема штурмова бригада.
Ну, нав- навпаки.
Да, так, отак воно.
Угу. З
Ось, ось
Ось воно.
підписами.
навпаки.
З підписами, так?
Штурмова бригада, да, перший батальйон, друга рота.
Угу.
Потім останній прапор, який нам передали, це був від, ну, від військових, які зараз в лікарні, яким ми передаємо адаптивні труси, адаптивні майки, ну, після операції. сімдесятий батальйон сто першої бригади також нам хлопці переслали. Ну, багато. І е, німецькі волонтери з Германії теж нам дають. п'ятдесят четвертий М Б Р, ось прапор.
Угу. Угу.
Ну і ось такий є навіть у нас, це вже якби з лікарні, і тут у нас є дуже такий цікавий один боєць, який також розписався. Він сам за кордону,
Угу.
з Колумбії, ось він.
Нічого собі.
Сагітаріо, ось. Ну і тут є, да, він зараз лікується, і ліки, які йому там були потрібні, ми також якби від нас вони отримують, ми чимось допомагаємо там.
І він боронить нашу країну. Угу.
Ми не знаємо просто всієї історії, як воно все відпрацьовується у них, тому що ліки, які передаємо, які передаємо медичним закладам, приїжджають волонтери, які привозять сюди на лікування важких І е, забирають частину ліків, везуть в медичні шпиталі, тобто за потреби все, що потрібно. Заїжджають до нас, ми також їм забезпечуємо подушками, забезпечуємо е, цими самими адаптивними трусами на польові шпиталі, тому що, ну, так як нам пояснюють, що зрізають все з них, а потім е, ну, треба чимось їх е, одягнути.
Угу.
І жіночу білизну також е, адаптивну е, пробували, трошечки важко дається, але е, ну, ми знайдемо фахівців, які будуть продовжувати цю працю.
А як вдається збирати допомогу для Збройних сил України? Адже це все матеріали потрібні, кошти на ці самі ліки.
Ну, спочатку ми збирали кошти самотужки, тобто мої кошти, товариша мого кошти, ми так збирали і щось.
Угу.
Взагалі, то всі ці потреби, вони нам приходили безкоштовно.
Угу.
Ну,
Люди донатять, у вас має, у вас є відкрита банка.
є, да, є, да, люди донатять, приносять кошти, ми їх збираємо якби під описи, потім закупляємо турнікети. Е, ну, все, що саме таке необхідне. Вони знають просто, що в нас можна це взяти, і коли ми передаємо якісь певні посилки, е, долучаються, що потрібно там комусь конкретно, там протигази, де їх не можна було взяти. Дуже, ну, меценати нашого міста долучилися, і ми хочемо подякувати дуже велике їм, що вони спасли багато життів цивільних, тому що з п'ятдесят четвертої ем бе ер, коли були фосфорні атаки, <clears throat> вони свої протигази передали цивільним, одягнули на дітей, а самі були закриті своїми, ну, там, там майками мокрими, то якось пережили. І ми їм через декілька днів вже передали велику партію протигазів. Тобто,
Наскільки активно долучаються учні і викладачі до волонтерства дев'ятнадцятого ліцею?
ну, в нас правило позаурочний час, але є цивільні волонтери, які можуть просто прийти зранку, і вони uh-huh.
Угу.
приходять і собі виготовляють якісь вироби окремо.
Угу.
Ось. Ну,
Ну і в підсумок нашої передачі так коротко, що для вас волонтерство?
е,
Чому варто?
ну, <laughs> коли військовий позвонить в телефон і подякує, коли е, ну, переселенці, якби, яких ми там забирали, по ночах ловили тут у Вінниці, <clears throat> для того, щоб їм надати першу допомогу, дітей забрати, накормити і так далі. Ну, ми сьогодні вже друзі. Ну, мабуть, це наша, це наша, якби, від, наша відповідальність перед цим. Ми повинні забезпечити якусь допомогу. Ми маємо пряме, якби, пряме відношення до, до цієї війни. Поки там хлопці воюють, ми звідси. Тобто на кожного військового треба, щоб було десять волонтерів. Щоб він собі нічому не міг відмовити, щоб в нього було все для того, щоб він міг тільки там боронити наші е,
Нашу землю, наші кордони.
кордони, да. Ну, це саме.
Е, Для мене волонтерство — це перш за все допомога теж військовим, і це взаємодія з моїми друзями, відчуття того, що ти частина великої родини, яка допомагає, яка ро- робить корисні справи, а не просто просижує дома. Для мене це.
Для мене волонтерство – це, я не можу сказати, що це робота, можливо, навіть як хобі, тому що я відчуваю себе також тією важливою частинкою, я допомагаю військовим, зустрічаюся разом з друзями, проводимо час, ну і проводимо його відповідно з користю. Тому це важливо, так. Ми така згуртована нація, ми не одні волонтери єдині в країні, це само собою, але от саме через те, що їх багато таких організацій, це дає нам можливість побачити, наскільки в нашій країні все згуртовано і як люди готові допомагати.
Це була передача з перших уст. Ми розмовляли про волонтерство освітян та підтримку учасників бойових дій у Вінницькому ліцеї номер дев'ятнадцять. Дякую гостям студії, керівнику волонтерського центру «Надійний тил» при Вінницькому ліцеї номер дев'ятнадцять Віктору Могучу та учасникам центру, учням одинадцятого класу дев'ятнадцятого ліцею Дмитру Власюку та Анні Чуркіній. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Разом до перемоги!